Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову про мобілізацію. В Україні відверто почали порушувати, уже відверто. Так, раніше порушували, але якось так. Хоч про людське око казали про ці порушення, а зараз уже ніхто просто не дивиться ні на закон, ні на Конституцію, ні на права людини, ні на що. А в Одесі працівники Т Ц К масово зупиняють тролейбуси і просять чоловіків виходити з тролейбуси і переходити в автобуси, які вони вже зарані підганяють. Т Ц К допомагає поліції. І всі звернення жінок, цих чоловіків, громадськості міста та Одеси, адвокатів залишаються практично без розгляду. Ви скажете, так закон про мобілізацію ж не прийняли, так? Так, закон про мобілізацію не прийняли, він ще висить у Верховній Раді, його навіть не розглядували. Але ж генерал Валерій Залужний прямо вже сказав, мені потрібно п'ятсот тисяч чоловік. Правильно, п'ятсот тисяч кого? Валера Залужний. п'ятсот тисяч депутатів, поліцейських, чиновників? Ні, п'ятсот тисяч простих робітників та селян. Тому Т Ц К по всій Україні зупиняє тролейбуси. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, до нової зустрічі.